Усім доброго дня! У попередніх чотирьох лекціях ми з вами розглянули чотири основні відгалуження індуїзму як великої всеохоплюючої релігії, а саме мова йшла про вайшнавізм, шайвізм, шактизм та смартизм. Сьогодні я коротенько пробіжусь про іншим культам індуїзму, які є культами поклоніння певному окремому божеству. Вони є більш дрібненькі і не претендують на те, щоб називатися прям великими напрямками, як перелічені чотири вище. Перший культ – це культ поклоніння богові Сканді. Бог Сканда виходить на провідні позиції в період написання епічних поем, це десь початок нашої ери, і він стає богом покровителів воїнів і, власне, богом війни, блискавки, грому, таким громовержцем, яким, наприклад, в праукраїнській традиції релігійній був бог Перун. Особливо часто він з'являється у цей період в тамільській поетичній літературі. Таміли – це такий народ, який проживає на півдні Індії. І саме там він постає під іменем Муруган або Сеййон. Незважаючи на те, що на цій південній території Індії, де проживають таміли, вже в цей час був е, значно розповсюджений буддизм та джайнізм, все ж поклоніння богові Сканді або Муругану, воно мало особливе значення, тому що воно підкреслювало етнічні дравідійські особливості цих етнічних племен. У тамільській міфології ми знаходимо, що Муруган – це син Шиви та тамільської богині Котравей, яка вважалася богинею війни, ненависті, їй часто приносили кровні жертви, тваринні кровні жертви. І вона якраз і передала Муругану цю свою силу, войовничість і агресію до всіх можливих ворогів. І оця його енергія, яка нібито надходить і до людей внаслідок певних ритуалів, екстатичних танців ритуальних і так далі, значить, вона називається анангу. Тобто це така особлива енергетика, яка притаманна, власне, Богові і яка може бути притаманна певним людям. Філософія цього культу є дуалістичною. З одного боку постає бог Муруган, який уособлює войовничість, бажання перемогти зло, який уособлює можливість творення чогось нового, розгортання цього всесвіту та його рух до складності. І з іншого боку постає демон, якого позначають іменем Сур, і він навпаки символізує собою зло, Бажання руйнувати, а не творити, бажання до стиснення, до обмеження, до того, щоб ліквідувати свободу волі людини та всіх інших негативних проявів. І таким чином, внаслідок боротьби оцих дуалістичних е, початків якраз і розгортаються всесвітні процеси. Тобто вся еволюція і розвиток Всесвіту – це протиборство і війна між богом Муруганом та демоном Суром. Ще одним цікавим культом, який був започаткований у південних регіонах Індії і десь приблизно десятого століття, був культ бога Харіхари. Уже в цей період найбільш сильними двома відгалуженнями індуїзму це були, звичайно, що вайшнавізм, культ поклоніння богові Вішну, та шайвізм, культ поклоніння богові Шиві. Варто зазначити, що між цими двома напрямками ніколи не було якоїсь надзвичайно сильної ворожнечі, протистояння чи релігійної боротьби. Послідовники цих культів, вони мирно співіснували. Бували навіть випадки, коли вайшнави приходили в шайвістські храми і там молилися, чи навпаки. І тому поєднання оцих двох культів, власне, породило новий культ, культ двоєдиного бога Харіхари, який є нібито уособленням і Вішну, і Шиви одночасно. Прихильники цього напрямку вважають, що немає значення, кому поклонятися – Вішну чи Шиві. Це єдиний бог, який, власне, може мати декілька інтерпретацій. І шайвісти інтерпретують його по-своєму, називаючи його Шивою та наділяючи його певною сіткою понять і категорій, а також характеристик. А вайшнави поклоняються богу Вішну, яку, якому також по-своєму надають певних властивостей та характерних рис. І тому принципової різниці між ними немає. І отже, послідовник індуїзму може вільно поклонятися обом цим богам в якості одного двоєдиного бога Харіхари. Третім цікавим культом, який має свій вплив і до сьогоднішнього дня, і який також зародився в південних регіонах Індії, як і попередні два, це був культ поклоніння богові Ганеші, який вважається сином Шиви та богині Парваті. Традиційно його зображають чотирма руками та головою слона. Скоріш за все, символічні корені даного божества е, мали не арійське походження, а сягають саме до арійських часів. І є відомості, що оцей бог Ганеш, він був одним з тотемних божеств одного з ранніх дравідійських індійських племен ще до того, як арії зайшли на ці території. На даний час Ганешу вважають богом мудрості, покровителем підприємництва, торгівлі та науки.
Найчастіше до нього з молитвами люди звертаються для того, щоб він допоміг вирішити певні проблеми, які вони самі не можуть вирішити, або допомогти у біді, яка трапилася, подолати певні страждання, тому що від найдавніших часів і, в принципі, й до нині він вважається богом долання перешкод. Ну і четвертий культ, про який би я сьогодні хотів вести мову, це культ поклоніння богові Сур'ї, що вважається богом сонця, світла, тепла та істинного знання. Це, безумовно, арійське божество, тому що багато відомостей про нього ми знаходимо саме в Рігведі, де він постає як бог сонця. Але, як відомо, там він не був єдиним божеством сонця, тому що поряд з ним були ще двоє-троє богів, які такі, також уособлювали собою саме це небесне світило. Але пізніше, вже в індуїстській практиці, саме цей бог якби виділяється окремо в свій культ, і він вважається найбільшим сонячним божеством, а його очі – це є ті е, небесні зірки, які спостерігають за людьми, допомагають їм та, в принципі, дарують всі блага, які необхідні для життя. Сур'я вважається також джерелом духовного світла, і саме тому прихильники цього культу дуже часто використовують різні йога-практики для того, щоб з'єднатися з цим абсолютом, а також відчути весь духовний потенціал, який від нього закладений в кожній людині. При бажанні можна було виділити ще дуже багато різноманітних дрібних культів індуїзму, але ці чотири, з-поміж всіх інших, видаються такими, що в свій час мали значний вплив на становлення релігійності Індії. Індуїзм є дуже широкою релігією. Надзвичайно багато в ній ідей, надзвичайно багато філософських конструкцій, надзвичайно багато напрямків течій та підтечій. І всі виділити фактично неможливо, тому що в кожному окремому селі може бути свій окремий культ. І тут важлива ще й територіальна диференціація, тому що на півдні Індії можуть бути одні напрямки індуїзму, на півночі зовсім інші, на заході треті, на сході четверті. І тому виділити всі ці культи і їх опрацювати фактично неможливо та й, напевно, не потрібно. Таким чином, у останніх декількох лекціях ми з вами розглянули всі основні відгалуження, напрямки індуїзму, а саме їх релігійну структуру. Щодо їх філософського підґрунтя, тобто сукупності тих ідей, які їх зробили, власне, обґрунтованими і такими завершеними, то ми про це зробимо окремий курс лекцій, коли будемо розглядати філософські школи даршани, які своїми ідеями якраз і підживлювали ці релігійні напрямки. Дякую вам за увагу, бажаю вам любові та мудрості і хай щастить!